Ну, дуже класно, що, знаєте, особливо те, що сьогодні буду говорити, якраз відповідає тому, що відбувається в вашому салоні. Трошечки розкажу як предісторію самого Нугабеста в вашому і в нашому місті Житомирі, тому що я працюю в компанії вже 14 рік. І за 14, не питайте, скільки мені років. І за 14 років я працювала в різних містах. І в місті Коростені, зараз повернулася додому в Житомирі, працюю вже. І хочу розказати, якщо ви не проти, трошки про вашого директора Наталію Вікторівну. Є у вас такий директор? Є. Ви знаєте, як вона потрапила в Нугабест? Хто знає цю історію неймовірно?
Я спочатку працювала,
Бо вона у вас скромна, вона вам не знаєте, так?
да.
А ну розкажіть.
Ну, працювала в тому Нугабесті.
А як вона попала, знаєте, в Нугабест?
Ні, не знаю, вона не розказувала.
От, бачите, це вона не розказувала.
А ні, за це вона не розказувала.
Ви тільки, от бачите, вона вас слухає, а ви її хоч би раз питали, як ви потрапили в Нугабест? Ну, я вам сьогодні трошки розкажу, тому що коли ми відкрили перший салон в Житомирі, ми набирали команду, і якось так вийшло, що я прозвонила десь чоловік 20 на адміністратора посаду. Записалося 6 на співбесіду, прийшла одна Наталя Вікторівна.
Це значить, так повинно було бути.
Да. І вона почала працювати у нас адміністратором, працювала десь, ну, півроку чи більше. Більше десь півроку. Потім їй настільки сподобалось, вона каже, хочу більше. Почала працювати консультантом, почала вже спілкуватися вже з вами, ви почали ну, житомиряни я маю на увазі, да, почали розповідати про свої всі проблеми. І потім ми зрозуміли, що для нашого міста Житомира одного салону замало. Правда ж? Мені здається, двох замало. Правда? Ну, у нас велике місто, і треба правильно розвиватися, розширятися, як мені сказала ваша відвідувачка, яка заїжджала до нас в гості. І ось ми з Наталією Вікторівною вирішили відкрити ваш салон. Цей салон взагалі унікальний, тому що від початку відкриття у нас завжди були якісь перепони. Тільки ми відкрили салон, з'явився чудовий ковід-карантин, і ми закриваємося на карантин. Потім виходимо з карантину, почався другий карантин. І отак, ви знаєте, одне з другого. А потім, коли в вашому салоні вирішили поставити масажне обладнання, тому що, можливо, хтось є з вас, хто потрапили в салон, коли ще тільки були масажери для стоп. Да, ви були тільки.
Я була, да.
Ножкін салон ми його називали.
Платформа, да.
Платформи, да, для здоров'я, платформи Е5. І коли ми вирішили перейти на масажне обладнання, поставити вже масажні ліжка, не доїхали до навчання, поставили і почалась війна.
Тобто, бачите, кожен період тут ми проходили якісь певні перепони. Чому я вам сьогодні за все це розповідаю? Тому що, не дивлячись на те, що в нашій країні йде війна, ми все одно відкрили свої салони, і ми не то, що, знаєте, просто відкрили, а ми активно почали працювати. Тому що ми побачили, що, ну, людям це необхідно. Сьогодні не тільки необхідно там, да, зняти біль в спині, чи там в колінах, чи в ногах. Сьогодні потрібна яка? Психологічна допомога. Потрібна людям? Потрібна. Моральна потрібна підтримка? Да. У нас дуже багато переселенців в місті, і так само вони відвідують наші салони. І от знаєте, по ним от найбільше видно, наскільки їм просто потрібне спілкування, наскільки їм просто треба побути серед людей, зняти оці якісь, ну, спазми, скованості, побачити якийсь зовсім інший світ. Да? Тому я думаю, що ця атмосфера, яка в вашому салоні є, вона найбільше вам і подобається. Чи ні? Чи більше кроваті подобається масажу? Чи атмосфера? Це саме перше, правда? Тому що от у нас буквально нещодавно була жінка, яка з Маріуполя, вони 1,5 місяці просиділи в бомбосховищі, в підвалі. Причому вона, знаєте, була успішна бізнесвумен, в неї була якась своя справа, дім, втратила все, повністю втратила все. І зараз живе в Житомирі, ну, десь знімає якусь квартиру, і там, я так понимаю, що сім'я велика, і спить просто в коридорі на підлозі на якихось подушках. Буквально, да, нещодавно от вона придбала турманіву накидочку, знаєте таку продукцію, турманіву накидки. Є когось з вас? Є з вас? З вас? Два? Ні?
Є, є, є.
Накидка, накидка, накидка.
Є.
Добрий день. Накидка, да, Турманіва. Я до чого веду, просто коли вона приїхала до нас, ми з нею почали поспілкуватись, 10 місяців людина не спала зовсім. 10 місяців. І от коли вона почала відвідувати зал Нугабест, до чого я просто веду, наскільки зараз ми важливі кожній людині. На 11-й сеанс вона запізнилась на 9 годин, забігає, я кажу: "Вірочка, що це ви так?" Ну, вона завжди раніше якось приходить. А вона така стала, каже: "Не поверите, я лягла вчера в 9 вечера, меня сегодня в 8:30 дочка будит з таким переляком. Мама, мама, ну знаєте, як мама не спить, а це не можу, каже, розбудити. Я така: да, ну, сколько часов? Говорит, 8:30. 8:30? От, тому до чого я веду? Нещодавно ми були в Хорватії, і у нас там була невеличка конференція. І приїжджав заступник президента нашої компанії містер Кім Мьон Хо. Нема? Фотку вивести.
І ми, коли показували йому наші салони, ваш салон, наш салон, там особливо, знаєте, ми любимо показувати, коли там зарядку наші роблять, там танцюють. Я йому показую, а він так дивиться, каже: «Это у вас сейчас столько людей ходить?» Ну, що він знає, що ж війна в Україні. Я кажу: містер Кім, я вам скажу більше. Зараз, оце те, що ви бачите, цю зарядку, це ще й тривога, кажу, по Україні. А він такий: а що, вони танцюють, коли тривога? Вони ще й співають, кажу, коли тривога. І він такий, знаєте, був в шоці. Ось це заступник президента нашої компанії, звати його містер Кім Мьонхо. Він буквально нещодавно, такий в нього невеличкий тур і в Польщі, і в Хорватії був. І у нас було нагородження наших салонів України. І для чого я вам розказала цей шлях, як відкриваються наші зали і як працюють наші салони? Тому що наші зали, ось і наш по проспекту Миру 9А, по Святи 49 В, ми потрапили в трійку найкращих салонів південного регіону в Україні. Да, тому мене вже там нас нагороджували, а сьогодні в вашому салоні, під ваші бурхливі оплески, я хочу привітати вашого директора Наталію Вікторівну і вас, весь ваш салон з такою чудовою, дивіться, нагородою «Незламні». Друзі, ми з вами незламні. Тому я вітаю вас, бажаю вам успіху, бажаю процвітання. І є один момент. Я набралася чи то наглості, чи то відповідальності і пообіцяла містеру Кіму, а це наш дилер Андрій Валерійович, да, може хто його вже бачив у нас в салоні, пообіцяла містеру Кіму, що в 2023 році наші салони так само війдуть в лідери. Ви як, за чи проти? За. Ну, без вас ми, ви знаєте, не справимося. Тобто, да, ви погодили, що у нас в Житомирі недостатньо салонів, 2 це мало, треба більше відкриватися, правильно? Да чи ні?
Так.
Да, о, да.
Так.
Тому давайте все ж таки, знаєте, ви самі бачите, що робота не дуже проста. Ну, в салоні Нуга Бест. Чи простенька? Наталії Вікторівні легко?
Їй важко з нами.
Бо ви все своє розказуєте, да, а її нічого не запитуєте. Ну, слава Богу, що сьогодні вже є команда в цьому салоні, да? Вже є адміністратор у нас Лариса, можете їй теж поаплодувати, тому що вона на себе, ну, бере велику частину так само роботи. Да? У вас з'явився консультант Іночка, яка почала так само вислуховувати всі ваші проблеми, вам допомагати. Тому давайте так само будемо допомагати нам, просто, ну, персоналу, оздоровлювати наших з вами житомирян і гостей міста Житомира. Правда? Наші з вами багато роботи. Да? Да. Я вас ще раз з тим вітаю, бажаю всім класних результатів. І думаю, що в 2024 році будемо вручати нагороду за найкращий салон 2023. З перемогою вже!
Так.
Да? З перемогою! Все. Слава Україні!
Слава.
Ура!